Сьогодні на перепаковці ось три такі акумулятори Makita. Це є модельки B L вісімнадцять п'ятнадцять G, дві штучки, і одна B L вісімнадцять тринадцять G. Цю я вже перепакував, заряд іде, все провірив, все добре. Приступаємо до перепаковки двох інших. Ось завершені вже дві збірки акумуляторів B L вісімнадцять п'ятнадцять G. Перепаковані вони були на елементи Sony Murata V T C шість. От один, другий. Тут були поміняні балансувальні виход, контакти. Також ці елементи B L вісімнадцять п'ятнадцять G у нас стояли рідні акумулятори Sony Murata V T три, а в акумуляторі B L вісімнадцять тринадцять G стояли ось такі ел джі-шки. Зараз давайте перевіримо, який на них опір. Та також замірюємо, яка ємність залишилась в цих акумуляторах. Давайте перевіримо внутрішній опір акумуляторів. Отже, починаємо з елементів першого акумулятора, і в них всіх в середньому двадцять три двадцять чотири міліома. Елементів другого акумулятора теж на Sony Murata тридцять шість тридцять п'ять міліом, і елементи ел джі в середньому двадцять шість двадцять сім міліом. За рахунок того, що тут вже в принципі завищені внутрішній опір акумуляторів, вони вже не працюють так, як раніше. Завершилося тестування елементів, і так від першого акумулятора елементи Sony Murata V T три, значить, тут ємність майже не впала, бо по заводському тут йде півтора ампер години. На другому, з другого акумулятора елементи просіли близько на двадцять відсотків. І з третього акумулятора елементи ел джі просіли також більш ніж на двадцять п'ять відсотків. Отже, давайте перевіримо акумулятор, чи йде на них заряд. Отже, перший. Як бачите, заряд іде, все добре. Другий. Те ж саме, заряд іде, все добре. І останній, заряд іде, все добре. На навантаження їх немає сенсу перевіряти, оскільки е, плюс і мінус контактів ідуть відповідно на плюс і мінус безпосередньо на е, самі елементи. На цьому перепаковка завершена. Якщо вам потрібно перепакувати ось такі акумулятори, звертайтеся в контактах е, в шапці профілю. А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться.